Доброго дня, друже! Давай сьогодні ти будеш дослідником визначати важкі та легкі предмети за допомогою води. Для цього нам потрібна ємність з водою і різні предмети – камінці, мушлі, пластмасовий кубик, пупсик, кришечка від пляшки, яйце з кіндера, кулька. Давай подивимось, що буде відбуватися з предметами, коли їх покласти у воду. Камінець. Потонув, бо він важкий. Мушля потонула, бо вона важка. А ця мушля тримається на воді, вона легка. Кришечка від пляшки легка. Кулька теж легка. А скляний камінець важкий, він потонув. Ключик теж потонув, він важкий. Пупс. Він плаває. Легкий. Кубик потонув. Він важкий. Кіндер легкий. Він плаває у воді. Отже, предмети бувають різні за вагою. Легкі, які тримаються на воді, та важкі, які тонуть у воді. Давай розкладемо легкі та важкі предмети окремо. Ось важкі, що потонули, ось легкі. А тепер ти самостійно визнач вагу предметів у воді. Бажаю успіхів!